Пан Коцький. Одного чоловіка був кіт старий, що вже нездужав і миша й ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його і сам поїхав. Коли це приходить то кота лисичка та й питає Що ти таке? А він каже я пан Коцький. Лисичка й каже, «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився, веде його лисичка до своєї хати та так уже йому годить уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки, а вона йому. Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького та й каже: А зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, А я піду по буряки і картоплю. Ведмідь. А я принесу меду на закуску. Заєць, а я капусти? От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан, а я теж не повороткий!» вовк, я старий уже і, і трохи не добачаю. Тільки зайчикові і приходиться. Прибіг зайчик до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лавках біля хати, та й питає його. А чого ти прийшов? Він і каже. Просили вовк, відміть дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. А вона йому. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад і хвалиться. Ховайтесь, казала лисичка. Бо він, як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь ліз на дерево. Вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе під кущ, Коли це, веде лисичка свого пана коцького. Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато. та й каже Мау! мау, мау". А ті думають от вражого сина батько, ще йому мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти. Аж за вухами лящить, а як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу в мизі, та якось комар кусив його за хвіст. А він так хвостом круткнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст. Кабан, як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Та просто та вовка мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дремену, то тільки видко, зайці собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.